Вітаю вас, друзі, у секторі мистецтв Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. Сьогодні наша арт-розповідь про унікальну, унікальну жінку. Яка ж вона, ця унікальна жінка? Зараз ми дізнаємося. Вона народилася двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року у місті Гадяч Полтавської губернії в родині небагатого поміщика, високоосвіченого е, дворянина Петра Якимовича Драгоманова. В сім'ї було шестеро дітей, а дітьми опікувалася мати Єлизавета Іванівна Цяцька. З самого малку їх привчали до українського слова, до України. Можна сказати, що українська течія оточувала нас могутньо. Це була українська пісня, казка, все те, що створила українська народна думка і чого держався тодішній народний побут. А пісень чули ми за дитячі літа стільки, що не злічити. Усякі народні обрядності не минали нашого двору. Колядування, посипання, запросини на весілля. Чи можна ж було нам не знати українського слова, коли воно було просто таки нашою рідною притаманною стихією? Так згадувала про своє дитинство Олена Драгоманова. Більшість її знають як Олена Пчілка. Українська письменниця, меценатка, фольклористка, етнографка, журналістка, публіцистка, перекладачка, видавниця, громадська діячка і мати Лесі Українки. Вона нам більше відома саме завдяки видатній дочці Лесі Українці, але і завдяки шкільній програмі. Невеличка, невеличкий урок української літератури присвячений саме Олені Пчілці. Ми знаємо про її дитячі оповідання, розповіді, розповіді для дітей. Мало хто знає, що Олена Пчілка – це її творчий псевдонім. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році вона <clears throat> видала книжку «Український народний орнамент». Працю вважала однією із своїх основних життєвих засад, а де, де діалектна Пчілка обрала як псевдонім, що нагадував про дбайливий і невпинний труд. Вродлива, красуня, горда постава, висока, чорні красиві сірі очі, чорне, обли... чорне волосся, полтавчанка з милими ніжними рисами обличчя, аристократка з міста Гадяча, рідна сестра професора Михайла Драгоманова, дружина Впливового юриста, статського радника Петра Косача, мама шістьох дітей, з яких п'ятою була Леся Українка. Вона справляла на богему враження. Це про неї гострий на око і точний на слово Іван Якович Франко згодом напише: «Ви перші і досі одинокі виводите в українській мові правдиву живу конверсацію освічених людей. Досі ми її ніде не бачили, ні у Івана Нечуя Левицького, ні у Панаса Мирного, ні у Григорія Кониського. Всі вони гарно можуть підхопити розмову селянську, але розмови освіченого товариства годі». Пані Косач у свої часи була видатнішою за свою е, славетну е, доньку, знамениту дочку. Її поважали не лише як господиню е, великої зразкової сім'ї, а й за її публіцистику та перекладацький фах. Перекладала вона багато, тому що знала п'ять мов. Це вона є автором перекладів і переспівів світової класики Овідія, Адама Міцкевича, Віктора Гюго, Йоганна Гьоте, Ганса Хрістіана Андерсена, а також публіцистичних і літературно-критичних статей і спогадів про своїх відомих родичів та друзів. Наприклад, Михайло Старицький у тисяча дев'ятсот четвертому році, Марко Кропивницький як артист і автор у тисяча дев'ятсот десятому році, Євген Гребінка і його час тисяча дев'ятсот дванадцятого, Микола Лисенко тисяча дев'ятсот тринадцятий, Спогади про Михайла Драгоманова тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий та інших діячів української культури. А її збірку віршів «Думки мережанки» цитувала тоді тогочасна вся творча еліта. Її прогресивністю захоплювалися не тільки жінки, але й чоловіки. Вродою Ольги Драгоманової, Ольги Драгоманової Косач захоплювалися завжди, у всі роки, у всі часи. Зокрема, Михайло Старицький та Мелітон Бучинський. Їй присвячували свої поезії е, замиловані її зовнішністю шанувальники. А мовознавець і фольклорист Іван Зелінський після відвідин у тисяча дев'ятсот одинадцятому році був вражений привабливістю цієї уже немолодої жінки. Олена Пчілка зробила на нас сильне враження своїм зверхнім виглядом, а ще більше своєю надзвичайною інтелігенцією. Перед нами стояла дуже поважна жінка в силі віку, повна життя та енергії. Дуже симпатичне обличчя без єдиної зморшки. Чорні палкі очі та чорне, наче ворона, волос, волосся свідчили про її колишню вроду. Ніхто не сказав би, що вона саме тоді почала шістдесят третій рік життя.
Олена Пчілка у своєму житті була дуже багато першою. По-перше, вона була першою українкою, якої чоловік пішов у декретну відпустку. Народивши Лесю, Олена Пчілка погано себе почувала. Сьогодні могли б сказати, що це післяпологова депресія. І їй лікарі призначили лікування на курорті, де вона відправилася на курорт, залишивши чоловіка із немовлям вдома. Тоді Петро Косач спеціально для цього взяв відпустку на службі, а працював він, між іншим, головою Луцько-Дубенського з'їзду мирових посередників. Вона, <clears throat> Олена Пчілка, першою запровадила мову на <clears throat> вишиванки серед тогочасних жінок. Вона з легкістю могла змінити аристократичні сукні і пишні зачіски на українське вбрання, український стрій з косою та вінком. І так виходила не лише до своїх гостей, а й на зустрічі, на е, <clears throat> люди у справах. В той час зросійщення і заборона всього українського е, на той час це було майже великим викликом. Ніколи не була радикалкою-нігілісткою і, бувши вродливою жінкою замолоду, одягалася і зачісувалася, як показувала тогочасна мода і її жіночий інстинкт, щоб виглядати якнайкраще. Згадувала про матір Ольга Косач. Олена Пчілка стала першою збирачкою і знавчиною українського орнаменту. Як я вже сказала, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році вона видала книжку «Український народний орнамент». Там були зібрані зразки вишивок, тканин, писанок. Сталася дивина. У двадцять сім років молода жінка набула слави е, великого знавця, першого знавця в Україні е, декоративного мистецтва. Досвідчені етнографи дивувалися. Одна справа зібрати вишиванки, е, тканини, писанки, а інша підготувати та надрукувати ґрунтовне видання. А видання вражало. Передмова плюс тридцять одна таблиця узорів. Ретельні коментарі до кожного з них. двісті дев'яносто вісім зразків вишивок на двадцяти шести таблицях. шість типів тканин і п'ять зразків прикрас на двадцять сьомій додатковій таблиці. Плюс вісім зразків орнаментів на килимах і двадцять три візерунки на писанках. Зразки вони впорядковані були за способом шиття, техніками виконання, що засвідчували декаду їхніх, їхнього виникнення.
Олена Пчілка обережно збирала коштовну самобутність та деталізувала багатство нашої української землі. Видання «Український народний орнамент» здобув слави не тільки в Україні, але й за кордоном. Видання «Мистецький альманах» витримав аж п'ять видань. Взагалі вона була закохана в етнографію. Вона збирала вірші, звичаї, традиції, народні звичаї. Про колекцію, найбільшу свою колекцію вона склала, мешкаючи з чоловіком та дітьми у Новоград-Волинському. А дослідження Олени Пчілки «Українське селянське малювання на стінах» було повноцінним науков... повноцінною науковою роботою. Вона була першою жінкою, котра взялася реформувати та модернізувати українську мову. Мову століттями спрощували до сільських говірок, і вона, Олена Пчілка, разом із своїми однодумцями Михайлом Старицьким, Іваном Франком, пізніше із Лесею Українкою, почали реформувати мову. Саме їй, наприклад, належать зараз звичні, а тоді зовсім не існуючі слова, такі як палкий, променистий, мистецтво, переможець, нестяма. Ви знаєте, як тоді, так і як зараз, так і тоді старші, старше покоління не сприймало цих слів і обурювалося, особливо Марко Вовчок та Нечуй Левицький, що молодь засмічує своїми словами, псують чудову народну мову. Вона і разом із своєю родиною Косачів була популяризаторкою української мови перш, і культури на той період. Так вони жили, так вони боролися із системою. Українка за походженням і щира патріотка в душі, вона пишалася своїм походженням і привчала до цього своїх дітей вчити, знати свій народ, свої звичаї, обряди. Особливо, коли переїхали вони у Новоград-Волинський. Ви знаєте, що е, творча, творча знать тоді дивувалася, як це діти ходять, навч... е, ходять до школи в українському строї, у вишиванках, і вони розмовляють українською мовою. Вона під час зросійщення нашої рідної землі не дозволяла дітям навіть ходити у російськомовні школи, навчаючи їх вдома. А на відкритті пам'ятника Івану Котляревському у Полтаві на заборону царського уряду виступати українською мовою, вона демонстративно виступила українською. Навіть із своїми е, Недоброзичливцями і поліціянтами вона розмовляла українською мовою, і вони вимушені були відповідати для неї, до неї українською мовою. Вона була єдиною жінкою, яка увійшла і поїхала в складі делегації української інтелігенції до царського прем'єра добиватися скасування заборони друкувати книжки та викладати українською мовою у школах. За більшовиків у тисяча дев'ятсот двадцятому році на святкуванні дня народження Тараса Григоровича Шевченка вона огорнула національним синьо-жовтим стягом погруддя поета, <clears throat> за що могла бути арештована, але її відпустили з умовою виїзду із міста. Вона разом із своєю подругою Наталією Кобринською у Львові видала перший жіночий альманах «Перший вінок», де давала можливість видатним жінкам того часу, письменницям, активісткам друкувати свої маніфести, роздуми, оповідання. В цьому альманасі Олена Пчілка також друкувала і свої, свої твори, наприклад, «Товаришки», «За правдою», «Світло добра і любові». Вона понад десять років була видавницею патріотичного журналу «Рідний край». За власний кошт видала співомовки Степана Руданського, Руданського та збирала українські книги для клубної бібліотеки. У період тисяча дев'ятсот восьмого — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого роки Олена Пчілка стала творчою фундаторкою та рушійною силою журналу «Молода Україна», що регулярно виходить як додаток до «Рідного краю». Тут цей альманах фактично став першим періодичним виданням для дітей на Дніпрянщині. На його сторінках Олена Пчілка надрукувала чимало своїх творів та адаптованих для дітей цікавих нотаток, таких як із мовознавства, літературознавства, фольклористики, етнографії, історії, музики, образотворчого мистецтва, а також творів інших письменників та перекладів світової літератури. Олена Пчілка внесла значний вклад у дитячу літературу українську, українську літературу. Вона говорила, щоб не виростали вони перевертнями, щоб звикали шанувати рідне. Діти – це наш дорогий скарб, це наша надія, це молода Україна. Серед кращих казок, оповідань, поезій можна назвати такі її твори, як «Сосонка», «Снігир та Щиглик», «Метелик», «Івасик», «Гарбузова родина» з гринджолятами, а також п'єси для дітей, які виконувалися на аматорських сценах «Казка зеленого гаю», «Щасливий день» Тарасика Кравченка, «Киселик», «Скарб», «Мир миром», «Кобзареві діти» та інші. Чому вона так дбала про молодь? Тому що ніколи їй не покидала думка про батьківську мудру настанову, батьківську мудру науку, котрий е, давав дітям своїм шанс виховуватися і навчатися не з-під палиці, а за власним бажанням. Тільки так народжуються по-справжньому вільні люди, а з них складаються незалежні держави. Вона самовіддано і плідно працювала в царині етнографії, стала першою жінкою-академіком. Олена Пчілка, науковець, була автором видань «Вислід про колядки Волинські» у тисяча дев'ятсот восьмого року. Вона особисто записала дванадцять унікальних колядок. Вона вважала, що колядки та щедрівки – це феномен не тільки української, але й світової культури. Українські народні легенди останнього часу – це записи двадцятих років на Вінниччині, українська гумористика, українські узори, українське селянське малювання на стінах, про легенди й пісні та інші. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року вона член-кореспондент Всеукраїнської академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Вона працювала в різних наукових комісіях аж до самої смерті у тисяча дев'ятсот тридцятого року. Фактично, статус академіка і поважний вік, поважний вік Олени Пчілки врятував її від репресій за антибільшовицькі погляди. Коли до неї вже немічної, вісімдесятирічної і практично малорухомої жінки прийшли чекісти з обшуком і з обшуком і з, з тим, щоб заарештувати, заарештувати Олену Пчілку, вони побачили, що Олена Пчілка вже майже нерухома і лежача, лежить у ліжку. Вони змилостивилися і залишили її вдома. У першій декаді жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року українську берегиню ховали тихо, майже непомітно, без належного пошанування ні революційного оркестру, ні православного священника, ні людської панахиди. Біля будівлі Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки малолюдна хода Жалобної процесії у легкій надії стишила крок, але боязко не зупинилася. Ніхто з колег не вийшов, аби в останній путь провести совість нації Олену Пчілку. Щоправда, багато хто з науковців уже сидів за ґратами або ж махав кайлом у Соловках, або ж емігрував. Тваринний жах огортав суспільство. Уже на цвинтарі біля труни світлої трудівниці тихо промовчали зацьковані Микола Зеров, Марія Грінченко, Микола Садовський. Лише сивий колишній голова Центральної Ради Української Народної Республіки Михайло Грушевський, нервово звільнивши руку від дружини, дитячої письменниці Оксани Стешенко, і кидав, кидаючи вогку грудку землі на, на гріб Олени Пчілки, тихо промовив: «Нехай ця земля буде тобі пухом, вічна тобі пам'ять на рідній землі». Більше ніхто тишу не наважився порушити. Її поховали на Байковому цвинтарі. Поклали народну просвітницю поруч із коханим чоловіком Петром Антоновичем Косачем, славетною донькою Лесею Українкою та старшим сином істориком Михайлом Косачем. Вона померла на руках однієї з дочок. Саме ця донька Ольга Косач-Кривенюк зберегла частину сімейного архіву. І, завдячуючи цьому, ми зараз маємо змогу розглядати на вицвілих світлинах жінку, жінку-розумницю, жінку-модницю, націоналістку, патріотку, видатну українку Олену Пчілку. За різноманітністю літературних та наукових інтересів, жанрів та видів її можна зрівняти хіба що з велетнем, українським велетнем Іваном Франком, тому що вона була родюча, мов земля, а робоча, як бджола. Як багато ми ще не знаємо про наше минуле і як багато нам ще прийдеться дізнатися і пам'ятати. Це була арт-розповідь про Олену Пчілку, українську славетну жінку, модницю, націоналістку. Пам'ятаймо про неї, пам'ятаймо про всіх наших українських націоналістів, українських патріотів. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!